Картини Наталі Курій-Максимів строкаті та оптимістичні, бо таким є її світ, переконує молода художниця. На скло вона переносить свої дитячі спогади та враження від оточуючого світу. Наталя народилася і виросла у Карпатах, тому на її картинах постають тамтешні колоритні жителі та чарівні істоти.
В принципі, в мене є різні теми. Це і анімалістика, і така родинна тематика, весільна обрядовість українська, зокрема карпатська, Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина, тобто всі регіони Карпат. І чому? Я не обмежуюсь конкретно Галичиною, буду розвиватися в різних планах і зачіпати етнікою всіх регіонів України.
Малювати на склі дівчина вчилася і в народних майстрів, і в університетських викладачів. Наталя з дитинства мріяла створювати саме скляні картини і тепер прагне піднести цю техніку на новий художній рівень. І ще хоче, аби побільше людей дізналося про таке трохи призабуте сьогодні мистецтво.
В ХХ столітті трошки призанепав, зараз він дуже активно розвивається на Галичині. В принципі, дуже цікаве малярство, малярство по склі. Знаю, що у вас воно не дуже представлене, але, власне, я вам привезла показати його.
Свої роботи Наталя популяризує сучасними методами – через інтернет. У такий спосіб львівська художниця отримала чимало шанувальників свого таланту. І серед них виявилися і житомиряни.
Ми готувалися до свята Юрія. Ми шукали образ Юрія, який можна було використати для афіш та запрошень. І перебрали дуже багато там і ікони, і художників, і натрапили в інтернеті на роботи ось Наталі. І в неї був там зворотня адреса, я запитала, чи можна використати цю роботу. Вона каже, будь ласка, безкоштовно, отак от ми використали. Потім зав'язалася переписка, подивилися інші роботи і запросили її учасником фестивалю «Житичі».
Незабаром на львівську художницю очікує ще декілька персональних виставок у різних містах України, і підготовка до них потребує особливих зусиль, надто у транспортуванні, адже скляні твори вельми тендітні.